Вітаю! Мене звати Микита, я старший спеціаліст компанії Mega Motors. Дякую, що залишили заявку. І сьогодні я вам розповім про топ автомобілів, які можна пригнати зі штатів до 20 тисяч доларів. Перше, це кросовер марки Nissan. Це Nissan Rogue, який можна від 2018 року привезти в 15 тисяч доларів під ключ, тобто відремонтований, сертифікований і на обліку, отримавши від цього максимум. Максимум мається на увазі по комплектації. І сліпі зони, і камери 360, і панораму, все, що необхідно, щоб було в топових автомобілях по комплектації, воно там буде. Пробіги в автомобілі будуть до 100 тисяч кілометрів. Ну і, звісно, автомобіль доступний як в повному, так і в передньому приводі. Друге авто, також японське, це Mitsubishi Outlander, яке буде доступне як в 5, так і в 7-місних версіях, тобто там буде максимально велике багажне відділення. Автомобіль також можна реалізувати в бюджеті в районі 15 тисяч доларів, отримати і передню, і повнопривідну автівку. І з плюсів там буде дуже надійний двигун об'єм 2.4, на який можна встановити без питань газове обладнання і економити навіть по місту. Автомобіль буде мати мінімальні пошкодження, дуже легкий у відновленні, тому що цих автомобілів достатньо, так і по запчастинам, і по всьому. Пробіг в цих автівках буде до 100 тисяч кілометрів, також в гарних, достатньо гарних комплектаціях з електроприводами багажного відділення. Третє авто – це Ford Edge. Автомобіль буде вже трошки класом вищим, більшим, ніж попередні автомобілі, які я вам називав. Звісно, він буде більш потужним, бо за рахунок 2-літрового турбованого двигуна, як правило, там буде більше 240 кінських сил. Тобто ви отримаєте максимальну бурю емоцій, яку можна отримати від кросовера. Автомобіль буде також від 2018 року, мати мінімальний пробіг до 100 тисяч кілометрів, мінімальні пошкодження, Ford також легкий у відновленні. В нього буде більш потужний двигун 2 літри EcoBoost, який видає більше ніж 240 кінських сил. Якщо це буде повнопривідні версії, ви зможете виїжджати абсолютно будь-де. Четверте авто – це Hyundai Tucson. Також достатньо великий кросовер, має гарний дизайн корейський. У нас також, починаючи вже там від 16 тисяч доларів, будуть нормальні комплектації, мінімальні пошкодження, пробіг до 100 тисяч кілометрів. Дане авто вже в топових комплектаціях може мати Full LED фари, звісно, підігріви керма, підігріви сидінь, панорами. Має декілька двигунів, 2,4 і 2 літри, обидва вони бензинові, на деякі двигуни можна встановити навіть ГБО. Один із найкращих корейських автомобілів, які можна пригнати в цьому бюджеті. П'яте авто – це Mazda CX-5. Чому її обирають і чому ми її приганяємо? Тому що автомобіль має надсучасний дизайн, Багато опцій навіть в базових комплектаціях, витрата палива невелика, дуже надійний 2,5 літровий бензиновий двигун Skyactiv. Ось, і це дійсно один із кросоверів, який дуже полюбляють на нашому вторинному ринку. Тобто, покатавшись рік, півтора, два, три, ви з легкістю продаєте таке авто і заробляєте на ньому. Бо пригнати, до прикладу, Mazda можна 18 тисяч, максимально свіжу 19-20 років. Це, звісно, ціна автомобіля під ключ з невеликим пошкодженнями та пробігом. Тим, хто полюбляє бездоріжжя, є гарне рішення Subaru Forester, бо автівку 18-19 років можна реалізувати до 16 тисяч доларів. Це буде реально надійний повний привід, гарні комплектації, тому що в Subaru навіть в мінімальній комплектації є і утримання у смузі, і датчик зіткнення, і радари, все, що необхідно саме для безпечної їзди по місту та по трасі. А ось коли цей красень виїжджає вже на бездоріжжя, то жодна автівка не зрівняється з Subaru Forester. Звісно, за цю ціну ви також отримуєте мінімальні пошкодження та пробіг. Він трошки є дорожчим по ремонту, ніж той самий Ford, але автомобіль вартує уваги будь-кого, хто полюбляє охоту, рибалку або щось таке. Сьоме авто – це Ford Escape. За що його полюбляють? Та тому, що в нього багато двигунів, як атмосферні 2,5 літрові в базових комплектаціях, так і турбовані 1,5 і 2-літрові екобусти. Ну і, звісно, багато комплектацій, особливо якщо ми кажемо про комплектацію Titanium, дану автівку можна придбати там в бюджеті 15-16 тисяч доларів, знову ж таки починаючи від 2018 року, отримавши і шкіряний салон, і гарну оптику в автомобілі, купу опцій, які іноді навіть, знаєте, не використовуються, бо їх там дуже-дуже багато, і навіть власники, нові власники цих авто не про всі ці опції знають. Ну і для поціновувачів американського автопрому Jeep Compass, бо 17-х, 18-х, 19-х або навіть 20-х років автомобіль можна реалізувати в 15-16 тисяч доларів під ключ. Автомобіль буде мати надійний двигун з чугунним блоком, на який можна встановити без питань ГБО. Звісно, надійну коробку автомат, гідротрансформатор. Мати за ці кошти він буде також і опції всі необхідні з підігрівом, мультимедійними системами. Ну і, звісно, великий кліренс, що є великим плюсом для поїздок на дачу, в ліс або просто на відпочинок. Як правило, дані автомобілі будуть мати також невеликий пробіг, пошкодження в цих автомобілях також мінімальні. Єдине, що в них дуже часто стріляє безпека, але це також не є проблемою, бо ми її відновлюємо до оригіналу. Ну і наостанок, гарний седан – це Toyota Camry. З мінімальними пошкодженнями автомобіль 17-19 років можна реалізувати до 20 тисяч доларів під ключ тут, в Україні. Існують і гібридні, і бензинові версії, достатньо надійний автомобіль. Він може не тільки приносити задоволення для повсякденної їзди, а й заробляти кошти, тому що дане авто дуже часто використовується в бізнес-класі в таксі. Тож, якщо сподобалось авто з даної підбірки, або ти хочеш вже отримати варіант автомобіля, який можеш придбати, То в описі під цим відео вказаний наш номер телефона та соціальні мережі, куди ти можеш написати, і наші спеціалісти зв'яжуться з тобою. Mega Motors – найкраще авто для тебе.